Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні у нас шосте серпня. В попередньому відео ви бачили, як виглядає виноград цитронний магарача всередині липня і от шостого серпня, тобто пройшло буквально якісь там двадцять днів. І дивіться, наскільки збільшилися ягодки, наскільки збільшилися грони. Ось так він, він виглядає, такий гарний, красивий. Деякі ягодки вже починають так трошки жовтіти, дозріває, але ще, звичайно, він зелений. У нас цього сорту винограду майже два ряди, і ось так от він виглядає. Подивіться, яка краса. Тобто дуже рекомендую. Звичайно, спробуємо за смаком, який буде саме в нас, бо я пробувала, який він взагалі-то цей виноград, але подивимося, як він буде, який в нас буде він за смаком. Ось подивіться, які гарні грони, великі, такі повноцінні. Лоза визріває, все добре, і ми рахували з одного куща десь приблизно п'ятнадцять грон. Ну, в середньому, да? Десь трошки може більше, десь трошки менше, але десь приблизно п'ятнадцять грон. От саме на цьому кущі ми рахували, то нарахували п'ятнадцять грон на одному кущі, на двох рукавах. Тобто рекомендую цей сорт, звичайно, будемо з нього щось робити, напевно, будемо робити вино, а, спробуємо, може, будемо сок робити, ну, побачимо, що, що, що з цього вийде. Але дивіться, яка краса, як він красивий, який він буде смачний, запашний та ароматний. Дякую за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалося. Всього вам найкращого і до зустрічі!